Сьогодні у мене вагітна зйомка плюс зйомка для розкішних суконь, піжамних сорочок. Мене попросили зробити самостійно макіяж і зачіску. Це називається у модельній індустрії самопідготовка. Брови я вкладаю таким воском від Золи, він у мене майже закінчився, а також такою щіточкою звичайною і олівчиком від NYX. Вкладаю я їх в першу чергу на зовсім чисте обличчя, тому що якщо я нанесу щось перед тим, чи консилер, чи тоналку, вона просто-навсього розмазиться по бровам, а нам цього не потрібно. Тональною основою я не користуюся десь років 4, вона мені не подобається, як виглядає шкіра, як вона не дихає, тому я на Т-основу просто наношу консилер. Змішую від NYX і від Fit Me. Виходить дуже натуральний відтінок, який лягає на мене як друга шкіра. Вийшло таке зовсім легке покриття, і потрібно все ж таки цьому блідому обличчю додати чуть-чуть життєрадості, тому я беру стіковий скульптор, у мене від бренду Kiko у 201 відтінку, я просто його обожнюю, і наношу на пензлик. Він такого теплого відтінку, але якщо вам підходить холодний, можете брати у 202-му. Далі рум'яна у мене від Revolution. Я люблю ще наносити на носик, тому що реально обличчя стає свіжішим. У мене було дуже багато хайлайтерів, але саме цим від Revolution я користуюся вже декілька років. Тут такі красиві золотисті відтінки, і я їх наношу просто на відповідні зони. Після цього я підкручую вії, і їх стало реально набагато швидше і легше фарбувати. Фарбую тушю у чорному відтінку від Maybelline. Губи я підмальовую матовим олівчиком у мене від Flormar у дуже красивому нюдовому відтінку 407. Для того, щоб олівчик гарно скользив по губам, на початку макіяжу я просто нанесла рандомний блиск. Він за той час, поки я все інше наносила, підсох, і олівчик гарно наноситься. Лишилося підмалювати брови у пустих ділянках. Обожнюю цей олівчик від NYX саме через те, що він додає об'єму, такого натурального ефекту. Бо якби я малювала якимось тінями чи олівчиком, вони би були такими графічними, або я просто не вмію малювати <laughs> цими засобами. Макіяж готовий, і між іншим мене попросили взяти з собою косметичку, щоб зробити вигляд, що я знімаюся в різні дні, і підмалювати мене після першої зйомки трошечки сильніше.